Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А годину тому пролунала серія вибухів на авіабазі Старий Дуба. Як тільки туди прийшли білоруські війська для підсилення наступу на Харківщині. Путінська орда не справляється із обороною, і це при тому, що місцями фортифікації відсутні. У той же час РДК зайшло окупантам в спину. Путін звернувся до Лукашенка, і от першу групу лукашистів поклали відразу. Білоруський СОБР накрили артилерією, понад 100 загиблих, 200 поранених. Зараз вже 12 транспортних Іл-76 комплектують десантом Білорусі та музикантів. Понад 2000 чоловік готуються перейти російський кордон та зайти в Білгород на допомогу силам Путіна, пишуть телеграм-канали. Зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з РФ, які там залишалися з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх у людей на убій, то ситуація для них буде дуже плачевна, адже після Білгорода їх змусять йти воювати в Україну. Наразі РДК успішно перемалює сили Путіна. Журналіст Юрій Бутусов коротко описав ситуацію на Харківщині. Російські війська утворили два плацдарми у Харківській області вздовж кордону. Глибина просування противника невелика, складає до 5-6 кілометрів, але фронт наступу росіяни розширили. Загалом за дві доби ворог захопив біля 100 квадратних кілометрів прикордонної смуги вздовж кордону. Перший напрямок просування противника під Харковом – гряда висот в районі села Липці, Тернове, Стариця. Другий напрямок просування противника – місто Вовчанська. Ворог вийшов безпосередньо на околиці Вовчанська, це приблизно 5 кілометрів від державного кордону. Задум російського командування очевидний. Перше – скувати наші війська та відтягнути резерви на локалізацію наступу. Друге – вийти на гряду панівних висот вздовж кордону для створення буферної зони, щоб створити плацдарм для подальших наступальних дій в районі Харкова. Третє – у випадку успішного просування та закріплення створити плацдарми для атаки в глибину, в першу чергу на напрямку Вовчанська, для охоплення нашого куп'янського угрупування. Противник перекидає резерви та застосовує значні сили піхоти та бронетехніку, значну кількість дронів. Тим не менше, російські війська просуваються повільно і не намагаються прорватися великими силами на якійсь вузькій ділянці. Вони створюють тиск на широкому фронті і точково концентрують сили для атаки окремих вузлів оборони там, де вона організована. Українські війська також діють розосереджено на широкому фронті. Ситуація складна, ворог володіє тактичною ініціативою, але наш фронт посилюється. Є проблеми в управлінні, в організації на рівні вищого командування, адже далеко не все було належним чином підготовлено та перевірено для відбиття очікуваного ворожого наступу. Все намагаються зараз виправляти. Загрози наступу на Харків на даний момент немає. Ворог достатньо далеко, його сили обмежені, просування швидкого немає. Подальше просування ворога залежить від того, наскільки важкі втрати будуть завдані росіянам у цій прикордонній битві. Але противник перевіряє щільність нашої оборони і має можливість маневрувати резервами і загрозу ні в Якому разі не можна недооцінювати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.